Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
На четвертий день 2010-го у Дубаї офіційно відкрили найвищу споруду світу – 829-метровий хмародер Бурдж-Халіфа. Через кілька місяців у Нью-Йорку компанія Apple розпочала продаж перших планшетів iPad. Протягом першого дня придбали 300 тисяч екземплярів. 10 квітня під російським Смоленськом розбився літак, на борту якого перебував президент Польщі Лех Качинський. Низка високопосадовців країни, громадських діячів та представників духовенства. Загинуло 96 осіб. А щодо футболу, то у тому ж 2010-му людство побачило нових чемпіонів світу. На Україну у 2010-му насувалася політична катастрофа. Четвертим президентом став Янукович, який у другому турі на 3% випередив Тимошенко.
Юле мы не доверяем.
А Янукович?
А Януковича мы уважаем.
Ну, я бы проголосовал за Янукевича. За Янукевича.
За партию региона.
Я буду голосовать за партию регионов. За Янукевича. Я голосовал и буду голосовать.
Від самого початку президентської кар'єри, від інавгурації, колишнього крадія шапок переслідували казуси. До прикладу, перед входом до сесійної зали Верховної Ради, де Янукович мав складати присягу, двері зачинилися. Багато хто називав це поганим знаком, ніби кримінального минулого, неосвіченості та вузького кругозору не було достатньо для такого висновку. Фейли супроводжували регіонала упродовж усієї каденції. До прикладу, вже навесні 2010-го на Януковича напав вінок під час покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату. Тим часом у футболі чемпіоном УПЛ сезону 2009-2010 став «Шахтар», випередивши «Динамо» на 6 очок. А от найкращим бомбардиром у тій кампанії став форвард столичного гранда Артем Мілевський. У ворота суперників він наколотив 17 голів. До слова, у тому сезоні одіозний форвард «Динамо» оформив найшвидший покер в історії української прем'єр-ліги, забивши 4 м'ячі у ворота Іллічівця. Досягнення протрималося аж 14 років, поки ноги Георгія Судакова не розтоптали його у 2024-му в матчі проти черкаського ЛНЗ. До фіналу розіграшу Кубка України у тому сезоні несподівано не потрапили ні кияни, ні гірники. У вирішальній дуелі за трофей зійшлися Таврія та донецький Металург. Основний час завершився паритетно 2-2, а переможним став гол нігерійського легіонера кримчан зі щасливим іменем Лакі Ідахора. Відзначився він у першому екстратаймі.
Подає Корнів, Ідахор! Гол!
Таврія виходить вперед, граючи в десятьох!
Тим часом чемпіоном Англії у 2009-2010 став Челсі, але вже без Андрія Шевченка, який повернувся до київського «Динамо». В Прем'єрі тріумфувала Барселона, в серії А переміг Інтер, чемпіоном Бундесліги стала Баварія, а у Франції найсильнішим того сезону був Марсель. У 2010-му прихід до влади Януковича не був єдиною катастрофою. Трусило не лише Україну, трусило добряче і увесь світ. У всіх сенсах цього слова. У січні на Гаїті стався наймасштабніший землетрус століття. Країну Карибського моря струсануло на 7 градусів за шкалою Ріхтера. Руйнівна стихія забрала 300 тисяч життів, а через кілька місяців у мексиканській затоці трапився морський Чорнобиль. Там вибухнула нафтова платформа. У воду вилилося близько 780 тисяч кубічних метрів чорного отруйного золота. Наслідки на собі відчули мільйони людей.
Це найбільший в історії Америки витік нафти, і невдовзі він стане наймасштабнішим в світовій історії. І ніхто з людей, які живуть на цьому узбережжі, не має ілюзій. Нові хвилі забруднюватимуть берег ще тижнями.
Футбольний сезон 2010-11 в Україні розпочався дуеллю за суперкубок між «Шахтарем» і «Таврією». Для помаранчево-чорних цей поєдинок став супермажорним прологом до нової кампанії. Донечан наколотили сімферопольцям аж 7 м'ячів. Кримський клуб зміг відповісти лише одним.
Ну, там, подивіться, тут як просто як діти бавляться вже футболісти донецької команди.
Для «Шахтаря» це був уже третій суперкубок України.
Багато говорилось про те, що чи варто робити, проводити такі от матчі. Варто! Подивіться, яке свято, яке щастя, яким настроєм вступає у сезон команда Мірча Луческу. І Мірча Луческу пританцьовує, пританцьовує Мірча Луческу.
На тій самій мажорній ноті помаранчево-чорні розпочали і єврокубковий похід 2010 і 2011. Стартував «Шахтар» із групового етапу Ліги чемпіонів, де йому випало битися із лондонським «Арсеналом», португальським «Спортінгом» і сербським «Партизаном». Найбільше перемоги на гірників чекали у виїзних матчах проти португальців і сербів по 3-0 на користь українського клубу. А от найбільший провал трапився в третьому турі у Лондоні, де каноніри розбили «Шахтар» із рахунком 5-1.
Первый тайм два удара по воротах и два гола получили, поэтому потом трудно было играть.
Однак в домашньому поєдинку гірники зуміли реабілітуватися, дотиснувши «Арсенал» 2-1. Та й загалом груповий етап «Шахтар» завершив блискуче. Підопічні Луческу вийшли з першого місця у групі, обійшовши тих таки канонірів на 3 очки. А от «Динамо» єврокубковий сезон 10-11 розпочинало зустрічю із «Гентом» у кваліфікації. Кияни не залишили жодних шансів бельгійцям, забивши у двох матчах 6 м'ячів та отримавши у відповідь лише один.
І Шевченко зараз із м'ячем. Гусєв Олег! 3-0! 3-1. 3-1. Забув про Кулібалі. 3-1.
Однак далі білосинім виявилось не під силу здолати амстердамський Аякс. Кияни вилетіли до Ліги Європи. На груповому етапі другого за рангом Єврокубка «Динамо» зіткнулося із білоруським БАТЕ, молдовським Шерифом та нідерландським АЗ. Цей раунд розпочався дуже емоційно. В першому турі кияни розписали вдома бойову нічию з БАТЕ 2-2. Білосині могли перемагати, якби на 13-й хвилині Мілевський реалізував пенальті. Щоправда, невдовзі Артем таки реабілітувався голом із гри. Після поєдинку форвард давав флеш-інтерв'ю, яке одразу ж стало мемним.
Что оценивать, если мы не забили столько моментов, пенальти я лично не забил. У ребят для два удара по воротам, мы играем ничью, поэтому я не хочу комментировать много ничего, мы, в принципе. Подожди, еще в Минск приедем, клоуны.
Мілевський слово дотримав, на виїзді знову забив БАТЕ. А загалом матч-відповідь завершився фіаско для білорусів розгромною поразкою 1-4. Груповий етап «Динамо» завершило із 11 очками в активі та фінішувало на першому місці у квартеті І. До слова, у розпал єврокубкової кампанії у «Динамо» відбулися зміни на тренерському містку. Росіянин Газаєв пішов у відставку, а на його місце призначили Олега Лужного, який пробуде на посаді наступні 2 місяці. Попри те, що колишній захисник лондонського «Арсенала» завдання виконав, білосині пробилися до весняної частини Ліги Європи, вигравши в групі 3 матчі із 4 із різницею м'ячів 8-2. Після повернення Сьоміна Лужний знову війшов до тренерського штабу команди. До слова, після матчу із «Шерифом» ультрас «Динамо» вивісили транспарант, в якому бажали залишити Лужного повноцінним головним тренером білосиніх. У Лізі Європи Україну у тому сезоні представляли також львівські «Карпати» на чолі із Олегом Кононовим. У кваліфікації леви спершу пошматували Рейк'явік 6-2 за сумою двох матчів. Потім впевнено пройшли грузинський Естафоні 2-0. Останньою перепоною на шляху до групового етапу залишався Галатасарай. У Стамбулі команди розписали бойову нічию 2-2. Тож дуель у Львові вирішила долю путівки на основну стадію Єврокубка. Тут футболісти розіграли справжній трилер, добряче полоскотавши нерви вболівальникам обох команд. Рахунок залишався паритетним аж до першої хвилини компенсованого часу. Тоді вперед вирвався Галатасарай, майже поклавши перепустку в наступний раунд у кишеню.
Пропустили гол, бо там центральний захисник нас послизнувся, впав і турок проскочив, забив гол. А тут на останніх хвилинах зрівняли. От тоді все стадіон забурлило, загуділо, <laughs> загуло.
Той вирішальний гол за львів'ян забив Артем Федецький на 90+2 із пасу Худобяка, який дістав м'яча в падінні на лицевій. За сумою двох матчів рахунок був рівним 3-3. Але далі проривалися Карпати за правилом виїзного голу.
А тренером в команді тоді був Галатасараю дуже знаменитий голландський футболіст Рейкард. Їх там було кілька таких, і в тому числі він був тренером. І відразу турецькі журналісти: ми тебе викидаємо, тебе завтра в команді не буде. Як зі Львовом не перемогти?
На груповому етапі Карпатам дісталися потужні суперники – Дортмундська Борусія, французький ПСЖ та іспанська Севілья.
На Єврокубки у Львові чекали як на грандіозне свято, а ультрас Карпат влаштували ефектну ходу. Вже у першому турі зелено-білі затягнули вболівальників у вир емоцій. Влаштували гольову перестрілку із Борусією 3-4. Леви вели у рахунку до 87-ї, але потім за кілька хвилин розтринькали перевагу.
Під кінець це ж дитячі ошибки, це ж от ця гра ми як мінімум не мали проігрувати, як мінімум не мали, видите. А щось не вистачає в тому, опыта, може, не вистачає, мені кажеться.
Карпатам таки не вдалося здобути жодної перемоги на груповому етапі. Лише в останньому турі львів'яни спромоглися подарувати глядачам домашню нічию з ПСЖ 1-1. Так, з одним набраним заліковим балом команда Кононова і фінішувала на останній сходинці турнірної таблиці. Значно успішніше склалася кампанія в Лізі Європи для металіста Мирона Маркевича із зірковою бандою Тайсона, Едмара, Шав'єра та Папе Гує. Вони на груповому етапі зустрілися із Сампдорією, Дебреценом і ПСВ. Стартували харків'яни потужно. На виїзді каменя на камені не залишили від Дебрецена 5-0. Щоправда, грали у більшості.
Чесно кажучи, ми починали досить важко, була рівна гра. Багатьох помилок припускалися, особливо в перші 15 хвилин, але після забитого голу трохи заспокоїлися. Та й вилучення у складі Дебрецена зіграло нам на руку. Не пам'ятаю, коли востаннє вигравав у 5 м'ячів із однією зі своїх команд. На виїзді з таким рахунком виграти – це, звичайно, успіх тренера та команди. Тим більше, якщо йдеться про поєдинок із хорошим суперником.
У групі «Металіст» зазнав лише однієї поразки від ПСВ у Харкові 0-2. Зі свого квартету підопічні Маркевича вийшли із другого місця, пропустивши вперед лише тих таки ейндховенців. Останнім представником України в Єврокубках того сезону був Дніпро. У третьому кваліфікаційному раунді він пройшов сербський «Спартак» 3-2. Однак далі вилетіли від познанського «Леха» 0-1. У 2010-му на футбольний світ чекало грандіозне свято – Мундіаль. Збірна України, нагадаємо, на ньому могла бути хіба глядачем, адже програла у стикових матчах Греції. Вперше чемпіонат світу із футболу приймав африканський континент. Планетарний форум відбувався у ПАР, а візитівкою мундіалю стали вувузели – африканські ріжки довжиною близько метра, які видають звуки, схожі на джижджання бджоли. Відтак кожен матч на чемпіонаті світу в ПАР ніби відбувався у гігантському вулику. Справжньою зіркою мундіалю став восьминіг Пауль, який вгадав результати усіх без винятку семи матчів за участю Бундестім.
Оракулу пропонували два контейнери з їжею, на які були приклеєні прапори збірних. Яку він обирав, та команда й перемагала у поєдинку. Власне, так Пауль, зокрема, передбачив поразку Німеччини від Іспанії у півфіналі ЧС. Окрім Фурії Рохи, у вирішальний раунд турніру вийшли також Нідерланди. Долю трофею вирішив гол Андреса Іньєсти у другому екстратаймі. Таким чином, до титулу чемпіонів Європи 2008 іспанці додали ще й Кубок світу. Але за своєю віральністю вирішальний удар Іньєсті поступився іншому пам'ятному епізоду – удару Найджела де Йонга у грудну клітку теперішнього наставника Байера Хабі Алонсо. Тоді арбітр Говард Веб витягне із кишені лише жовту, хоча згодом зізнається, що рішення було помилковим.
В середній лінії часто трапляються складні ситуації. Якщо прибереш свою ногу, то опинишся серед тих, хто травмований. Тому я ніколи не прибираю ноги. Я не той гравець, який спеціально травмує інших або навмисне б'є по ногах. Але в мене ментальність переможця.
А вже наступного року Шахтар продовжить наводити галасу в Лізі чемпіонів, дійшовши до чвертьфіналу. Динамо гідно виступить у Лізі Європи, а Мілевський не на жарт розлютить фанатів Шахтаря.